Дорога церква, будьте благословенні. Слава Ісусу Христу! І ми, звичайно, ще раз і ще раз дякуємо. Дякуємо Богові, що Він 2000 років тому не побоявся зла, настоящого зла. Це, що ми сьогодні переживає наша Україна, і це зло, яке просто увірвалося в нашу країну, це тільки, знаєте що, верхня частина, яку ми бачимо. А Ісус Христос, Він пережив повністю зло. Написано, що Він зійшов до найнижчих місць землі і там набрав полонених і вивів їх на свободу. Слава Богу! Він зійшов в сам ад. Він побачив це зло, і він не просто його побачив, він його пережив на собі. І він показав, насправді, що він абсолютний герой. Не просто 3-4 пояса має, але абсолютний герой, який переміг зло, який переміг смерть і який переміг гріх. І його ім'я є Ісус Христос. Слава Богові! І, звичайно, ми дякуємо нашим захисникам, які захищають від того зла. І ми можемо так вільно збиратися. Нещодавно мав зустріч з одним служителем, який виїхав з окупації Божим чудом. І він каже, якби вони взнали, хто я є, мене би зразу розстріляли. Всіх служителів, які хоч чуть-чуть трошки активні, просто вбивають. Ви чуєте? Вбивають. Нищать церкву. Тому молімося, мобілізуємося в молитвах, в допомогах, все, що можемо, робімо, щоб перемога Божа прийшла в нашу країну. Амінь. Перемога Божа. Читаю Євангеліє від Матвія, 5 розділ, з 3 тексту і нижче. Євангеліє від Матвія, 5 розділ, з 3 тексту і далі. Дуже знайомий нам текст. Цей текст називають новозавітні заповіді Господні. Я би назвав це, знаєте що, не просто новозавітні заповіді. Бо як ми чуємо заповіді, що в нас народжується зразу? Щось не можна. Чомусь в нашому житті є так, що ми думаємо, що заповіді Господні це зразу не можна. Не бери, не рухай, не дивись, не пробуй.
380 і заб'є. Це не так. Новозавітні заповіді зовсім не так. Вони набагато більше. Вони набагато далі дивляться. Вони набагато більші, глибші і так далі. І Господь не має задачі, послухайте, Бог не має задачі нам щось заборонити. Він не має задоволення в тому, щоб нас забороняти нам щось. Часто так, чомусь так склалося, і може із-за того, що, знаєте, ми виховувалися, батьки нас виховували, ми батьки виховуємо. І десь нам заклалося, знаєте що нам забороняли щось і так далі. І частіше всього, що нам відклалося так, із-за того, що нам забороняли, не пояснюючи наслідки того чи іншого. І тому, коли ми чуємо заповіді, нам зразу кажеться, щось зараз заборонять. Я вам скажу, Бог не забороняє, але Бог попереджає. Бог попереджає, що буде. Старозаповітні заповіді особливо попереджали, що буде, коли ти це зробиш. Але новозавітні або блаженства сьогодні, це знаєте, що це наоборот дорога, як бути щасливим. Як бути щасливим? Якби я вас запитався, будь ласка, підніміть, будь ласка, руку, хто хоче бути щасливим сьогодні? Я думаю, всі би ми підняли. Дякую. Ні, я знаю, я теж. Знаєте що, ми вже щасливі, але ми йдемо до повного щастя. Ми вже щасливі, друзі. Якщо ти знаєш Бога. І тому я б хотів, щоб ми сьогодні з вами, коли ми говоримо про новозавітні заповіді, щоб ми розуміли, що це не заборона щось. Оцього не може, там не стій, там не сядь, там не дивися. Але наоборот. Взагалі, коли ми читаємо перший псалом, ви пам'ятаєте, перший псалом звучить «Блаженний муж». І далі, хто може сказати? Не ходить кудись, далі не стоїть і не сидить. Але, а хто далі може процитувати? А от у більшості чомусь ми з вами часто цитуємо це, що не можна ніби, то, що заборонено. І на тому ми робимо головний акцент. Але я б хотів сьогодні далі, він має насолоду в чомусь. Він має насолоду в чомусь. Він в чомусь перебуває.
І потім він є щасливий від того, в чому він перебуває, від чого він має насолоду, він щасливий. Друзі, Бог сьогодні хоче нас благословити. Він хоче нас наповнити щастям, щоб ти і я, ми були люди щастя. Люди щасливі. Знаєте, трагічно, трагічно бачити, коли лиця віруючих людей, вони сумні. Звичайно, є результати, коли ми сумні. Але головний сум, що призводить в нашому житті, напевно, це є гріх. Це є гріх. І так, вертаємося. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені праведності, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за праведність, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати. Всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. І тема моєї проповіді, я її так назвав «Дорога до щастя». Дорога до щастя. Знаєте, в цьому світі і цей світ, і люди, які не знають Бога, всі шукають щастя. Всі. Всі. І йдуть різними дорогами. І думаючи, знаєте, що вони, що якось можна досягнути щастя якось по-своєму. Я сам досягну, я сам зможу. І в більшості 90% людей на землі, вони, знаєте що? Вони далеко відходять від щастя. Соломон коли сказав так, хто хоче бути багатим, дуже грошей здобути, мати великий маєток, пам'ятаєте, що зробить це? Возьме, зробить крила і знаєте що? І полетить далеко. Звичайно, хтось думає в грошах щастя і в її кількості. Я вам скажу, це неправда. Якби ми поспілкувалися з людьми, колись оце, що Apple, як його? Стів Джобс. Він помер зовсім молодим. І перед тим, як він помер, він сказав, він був мільярдер. Його лікували найкращі лікарі. Але він помер молодим чоловіком від раку.
І він сказав, що годинник, він каже, годинник, який коштує $500 і який коштує $50, він одинаково показує годинник. Він одинаково показує. І так далі, і так далі. Тим самим він хотів показати, навіть їхня кількість, вона не приносить щастя. Хтось думає, якийсь успіх, як я буду успішний в тому чи іншому, якийсь статус, ще в чомусь якась насолода. А Ісус у Нагорній проповіді, якраз початок Нагорної проповіді, це блаженство. І Він показує шлях, який починається в серці, але веде аж до вічності. Слава Богові! Процес щастя, який починається в серці, але закінчується вічністю, вічною радістю. Друзі мої, що означає взагалі блаженний? Це означає вища міра щастя. І знаєте, що ще означає? Боже благословіння. Боже благословіння. Я взагалі зробив, знаєте, такий, я так думав, що як би зробити от щастя. Щастя. Я би казав так. Щастя складається перше. Бог, люди і трудності. Послухайте. Щастя, Бог, люди і проблеми. Ви скажете, як це так? Давайте ми скоренько зараз пороздумуємо. Дуже швидко. І так, перше. Бог. Бог. І він починає, коли починає говорити Ісус, він починає говорити. Пам'ятаєте, блаженні вбогі, блаженні засмучені, блаженні лагідні і блаженні голодні. І ось ті чотири, я би хотів, щоб ви перше, це правильні стосунки з Богом, які основуються на тих чотирьох тезах. Я би хотів, щоб ми коротенько пороздумали. Блаженні вбогі духом. Знаєте, смирення перед Богом є дверима в Царство Небесне. Смирення перед Богом це є дверима в Царство Небесне.
Як важливо нам сьогодні з вами зрозуміти свою вбогість, хто я і хто Бог. І не путати. От що, друзі, і не путати. Знаєте, дуже легко себе перевірити, на якому я місці. Знаєте, я не знаю, чи це правда, чи неправда, але всі в нас є, ну не всіх, але всі ми знаємо таких твариночок домашніх, файних, яких ми любимо. Це котики і песики. Знаємо, да? Кажуть, що, наприклад, пес, ну песик, пес, щеня, не знаю, як правильно сказати, песик, він приймає свого господаря, знаєте, як він дивиться на господаря? Знизу до гори. Знизу до гори. А знаєте, як кіт приймає? Чому деколи ми приходимо, а кіт на нашому місці? І ми його так легенько чик, і він такий возмущається, дивиться, ти що тут прийшов? Я ж тут перший. І каже, що кіт дивиться на господаря зверху вниз. І тому він займає деколи наше місце. Друзі мої, як важливо нам сьогодні розуміти, хто я і хто Бог. Дуже легко перевірити, я вже сказав, це молитви наші. Коли наші молитви складаються 90% із того, Боже, зроби мені то, Боже, дай мені то, принеси мені то, подай мені то, і ще і це перероби. І ще зроби мене невидимим, щоб ТЦК мене не бачило. Друзі мої, коли в нашому житті є тільки це, що Він має щось мені зробити, перегляньмо. Може, твої стосунки неправильні з Богом. Може, ти перепутав, хто є Бог, а хто ти. Деколи ми думаємо, що, знаєте, Бог – це як якась або швидка допомога, або пожарна, або поліція якась, або охоронна служба якась і так далі. І ми до нього звертаємося тільки тоді, коли засвічується червона лампочка. Так, ага, що сьогодні, хто Бог? А пожарна чи швидка? Ні, ні. Він має бути Богом в твоєму житті. 24 години на сутку і 7 днів в тиждень. Він є Бог.
Він є Бог. І знаєте, коли важливо зараз переглянути своє життя і справді, чи я йду дорогою до щастя. Це тоді, коли, знаєте, що я просипаюся, я кажу: Господи, що сьогодні Ти повелиш зробити для Тебе? Що сьогодні Ти прикажеш мені зробити? Що сьогодні Ти хочеш, щоб я для Тебе зробив? Для Тебе я зробив. Отче. Я закликаю нас із вами сьогодні бути тими людьми, які, знаєте що, які для нього, Господи, що Ти хочеш, що Тобі до вподоби. А ми так хочемо, щоб Бог діяв в нашому житті. Хочемо чи ні? А дуже щось. Хочемо чи ні? Значить, давайте поміняємо наші молитви. Молитва «Отче наш», пам'ятаєте, вона не починається. Господи, дай хліб на сьогодні, на понеділок, дай хліб на вівторок, дай хліб на середу, дай хліб на четвер, дай хліб на п'ятницю. Ну, на неділю хай колбаска там, м'ясо, каже Роман. Молитва «Отче наш» не так не складається. Хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, хай прославляється ім'я Твоє. А тоді, друзі мої, і тому написано вбогий духом. Написано, що Бог смиренному дає що? Благодать. Бог смиренному дає благодать. Коли я добровільно смиряюся перед Богом, не тоді, коли Бог мене смиряє. Ви знаєте, є ж добровільно примусово. Ну, наприклад, я вам розкажу. Деколи буває, ну так допускає Господь, що ми попадаємо десь в лікарню. Буває так чи ні? Буває. І в лікарні в нас нема виходу. Ну, ми можемо там брикати, скакати, але ми смиряємося перед Богом. Це добровільно примусово. А є коли я добровільно. Коли я добровільно смиряюся перед Богом. І так добре, і так добре. Але краще не допускати добровільно примусово. Краще самим. Для чого? Щоб отримувати Боже благословіння. Щоб отримати Боже щастя. Щоб Боже благословіння, Божий Дух, Він діє в нас. Бог смиренному дає благодать. Бог смиренному дає благодать. В блаженні Бог і Духом. Блаженний. Ти будеш щасливий, коли ти будеш розуміти свою вбогість перед Ним. Коли ти будеш розуміти. А то, знаєте, буває так. Буває так. Перед Богом таке відчуття, що ми просто, як, знаєте, як багачі перед Богом. Майже не потребуємо вже тебе.
А коли, знаєте, от перед Богом треба бути вбогим, а перед людьми, які приходять до нас щось просити, про допомогу і так далі, отам треба бути багатим. Друзі, отам треба бути багатим. А ми деколи путаємо місцями. Ми деколи перед Богом хочемо показати, які ми сильні, могутні, як ми можемо то чи інше, а перед людьми, які потребують нашу допомогу, ми показуємо, що ми є вбогі, мізерні і так далі. Ні, не путаємо місцями. Якщо ти і я, ми хочемо досягнути і переживати Боже благословіння, Божу присутність, Божу славу, не путаймо. Перед Богом бути вбогими, а перед людьми спосібними їм допомогти. Їм допомогти. Можемо на це сказати амінь. Друге, знаєте, коли він каже, правильно, ми говоримо з вами правильні стосунки перед Богом. Це перший крок щастя, це основа мого щастя. Ісус каже, блаженні засмучені, блаженні засмучені. Чим буває ми засмучені? Знаєте, ми деколи, коли, от ми, давайте ми зараз такий зробимо трошки, заглянемо в своє серце. Пішли ми на базар, і в кишені у нас було 10 гривень. Ну, буває так. В кишені є 10 гривень, я не говорю за ту кишеню тут глибше. Там у нас більше, я за ту, що тут. І от ми стоїмо десь в очереді, велика очередь, і ми не замітили, що хтось заліз в нашу кишеню і вкрав 10 гривень. Боже, ми йдемо, плачемо, засмучені, розстроєні. А коли ми проявили десь невірність? А коли ми проявили десь невірність? Коли ми вчинили якийсь гріх? Яка наша реакція? А ми, наоборот, робимо вигляд. Ніхто не бачив? Ага. Не було. Все. Все. Ніхто не бачив, ніхто не знає і так далі. І я радісний. Друзі, це неправильно. Ми маємо бути засмучені, знаєте чим? Своєю невірністю перед Богом. Своєю невірністю перед Богом. Коли ти і я, ми десь проявили невірність. Слава Богу, Бог не такий, як нас, не такий, як ми, написано, що коли ми навіть являємося невірні, то Бог залишається що? Вірний своєму слову. Алілуя!
Нас має засмучувати не це, що ми втратили 10 гривень. Знаєте, я люблю казати, коли йде пожертвування, і деколи буває, я бачу, знаєте, ще до пожертвування, ще поки початок пісні, радісні лиця, не витягнуті, а вже після пожертвування я бачу таке відчуття, лице витягнуте. Якщо? Друзі мої, да, не ту купюру дістав. Да. Друзі мої, я сьогодні закликаю нас, ми маємо, і переживаємо деколи засмучення, але хай це буде не від того, що ти втратив щось земне, але хай буде це від того, коли ти і я, ми проявили невірність. Плач за гріх відкриває двері до Божої утіхи. Бог по-особливому потішить тебе. Бог по-особливому прийдеться і торкнеться твого серця. Бог по-особливому, знаєте, промовить, я колись сказав, пам'ятаєте, Марія нагнулась до гробу, коли Ісуса поховали в гробі, його там вже не було, але нагнулась і плаче. Марія Магдалина, а Ісус їй каже: Марія. Він по-особливому до неї звернувся. Давайте апостол Петро, який відказався від нього, який сказав, я не знаю його, який клявся і божився, я не знаю його, я не знаю його, я не був з ним. Коли Ісус зустрічається із ним, він каже: Петре, чи ти любиш мене? Петро йому відповідає: люблю, ти знаєш. Ісус йому каже, уявляєте? Ісус не каже, ти проявив такий, тобто, ох ти такий, збирай манелі, йди. А Ісус до нього каже, паси ягнята мої, паси ягнята мої, паси ягнята мої. Я ще би хотів наголосити перед тим, як ми будемо молитися, лагідні, блаженні лагідні, блаженні лагідні. Я би сказав, знаєте, просто смиренні перед Богом. Смиренні перед Богом. Така велика смиренність в Бозі.
Знаєте, буває у нас така якась неправильна смиренність. Або бути лагідними, знаєте, дивіться, я собі виписав. Лагідність – це моральна якість та чеснота, що характеризується чутливістю у стосунках, добротою у поведінці і ґрунтується на любові, терпінні та милосерді. Вона протистоїть гніву та є чимось більшим, ніж просто стриманість чи ввічливість. Лагідність – це прояв приборканої сили здатності контролювати свої емоції та спрямувати їх у позитивне русло. Знаєте, вона протистоїть гніву та є чимось більшим. От знаєте, ми деколи якось неправильно це що зрозуміємо. От коли ми бачимо, наприклад, що наш брат або сестра грішить. От грішить гріхом якимось, таким, глибоким гріхом. Що ми робимо? Що ми робимо? Ми, як добрі друзі, підходимо до неї і кажемо, я нікому не скажу. Якось мовчимо, якось затаюємо, щоб якось не втратити й дружбу, і якось там, і так далі, і так далі. Я хочу сьогодні нас звернути трошки до інакшого. Я хочу, щоб ми розуміли, знаєте, бути лагідним, прощати один одного. Це знаєте що? Це прощай гріхи, які зроблені проти тебе, а не проти Бога. Прощай гріхи, які зроблені проти тебе. Хо! Хоч хтось нам скаже слово, хто стане нам на мозиль, ой-ой-ой. Будемо пам'ятати, аж знаєте, доки? До приходу Христа. Хай Він розбереться. Пам'ятаєте, у молитві написано, прощаючи кого? Один одного. Признавайтесь, щоб отримати прощення. Прощайте один одному. А це тяжко. Простити комусь, хто грішить проти Бога, от ми здатні. Закрити, скрити там і так далі, і так далі. Головне, щоб і дружбу не втратити, і другом бути ніби. Але коли проти мене зроблено, о, я буду пам'ятати. А це наоборот. А це наоборот, друзі. Прощайте один одного. Простіть, не гнівайтеся, зробіть добру справу йому чи їй. Але коли людина грішить проти Бога, то Біблія має чітко. Викажіть йому, якщо він вас не послухається, скажіть церкві. Скажіть церкві.
Покривати чужі гріхи – це, знаєте, ким бути? Соучасником. Соучасником. Давайте я вам приведу приклад такий, негативний, на жаль. От убивають людину, і ви там є присутні, нічого не кажете. І коли міліція розкрутить, поліція, цю всю справу, ми підемо як? Як соучасники. Як соучасники. Ви скажете, я тільки дивився. Хватає? Якщо ти не заступився, коли ти міг, або визвав поліцію, ти просто будеш соучасником. І так, дорога до Бога – це є правильні стосунки із Богом. Це є правильні стосунки із Богом. Це, знаєте що, прощаючи один одному, прощаючи. Але коли ми бачимо, щось не так, то ми повинні правильно поступати. Хай Господь благословить. І так, ми на другий раз продовжимо далі. Ми тільки чуть-чуть першого пройшли. Дорога до щастя – це перше, це є правильні стосунки із Богом. І ми з вами сказали, блаженні вбогі духом. Ми з вами сказали, блаженні засмучені. І чуть-чуть ми з вами зачепили блаженні лагідні. Хай допоможе нам Господь бути по-настоящему щасливими людьми. По-настоящему. Давайте встаємо на наші ноги і ми помолимося. Ми помолимося і попросимо Божого благословіння, щоб бути щасливими. Амінь. Бути щасливими. Бути в союзі з Богом.